Бити. Битися. Помститися. Бо війна – це помста. За Маріуполь і Бучу, за Дніпро і Станіславські кручі, за Аюдаг і кожен зрешетований дах, за кожен рубець, за Рубіжне. Міністерство внутрішніх справ України формує спеціальні бригади Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Національної поліції. Це елітні бойові підрозділи, оснащені за останнім словом техніки і технологій, які повертатимуть Україні її землі. 8 бригад, одна ціль – остаточно знищити ворога. З честю, без жалю, до останнього бою. Вступайте в лави гвардії наступу. Час повертати своє.
Вітаю, 19 на годиннику. І зараз інформаційна картина очима журналістів ДніпроNEWS. В студії працюватиму я, Ксенія Штомпель, і у випуску поговоримо про таке. Як швидко та без черг отримати від сімейного лікаря необхідні документи чи потрапити на прийом? Пошиття одягу, майстер-класи з 3D-друку та багато іншого. У Дніпрі розпочав роботу соціальний арт-простір. Криворіжець створює безпілотники для ЗСУ. Нещодавно винахідник протестував нові апарати. Потрапити до лікаря та отримати необхідні документи. І все це без черги.